Ми ж ми дали заяву, що сказав, що припинить ту роботу, а вони три що зробили? Вони сказав, коли? Так. Безсовісні. Та то, та то їх треба садити, а вони Юльки всі чепили.
Да,
Наш тато йде, тихо.
так, слухай.
Та що слухаєте?
Ти забрав я забрав.
Чого слухаєте? Чого слухаєте?
Не треба ламати.
Ви казали, що ви, ви казали, що припините.
Відійди в сторону. Тихо, тихо, тихо.
Що тихо?
Не налітайте на мене.
Треба по-українськи. Ви в кабінеті що казали нам?
Я приїхав.
Ну, але ви казали, що припините.
Я приїхав.
Ні, ну я бачу, що, але ви що казали нам?
Так от ви не налітайте зразу.
Ні, ви за столом ми сиділи, що казали?
Я...
Ну то вас треба судити.
Що це за манера така? Я тільки появився, вона, понімаєш, горляку свою розкрила і кидається.
Не понімаєш, це жінка, ви що?
Що це?
Та, вона не має горляку, це жінка.
Я не маю горляки.
А що таке горляк?
Чекайте.
Добрий день! Ви приїхали до нас в гості.
Не можна так. Я ж до вас приїхав вислухати вас, подивитися, що тут робиться і
А ви як з нами обходитесь? Так.
Ви не знаєте, що робиться?
так далі. А тут хтось до, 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 дозволяє собі кидатися, розумієте, з
Як хтось? Я не кидаюся ще на вас.
Ви
ланцюга
Я
кидаєтеся на
зірвати.
на вас не кидаюся.
оператора.
Так от, заспокойтеся.
Ви кидаєтеся на нашу територію. Я не хочу заспокоїтись.
Заспокойтеся, я сказав. Ну так не хочете, а чого я приїхав?
Та тихо, жіночка.
Ну чого я приїхав?
Давайте вислухаємо, потім можна питання давати.
Ми вже слухали в кабінеті, обіцяли.
Зачекайте.
Тиждень тому вас.
Ви що, хворі чи які ви?
Так, хвора. Коло вас буду не то, що хвора, дурна.
Може бути людина хвора, скажімо, що вона вже є.
Ну так заспокойтеся.
Заспокоїмо.
Ну і все.
Та дайте сказати людині слово.
І от починай. Е, тоді починаємо розмову. Шановні, я зараз проводжу виїзне засідання, вір, вірніше, виїзний прийом громадян. Я приїхав до вас, щоб послухати те, що вас турбує, з чим ви не згідні, з чим ви згідні. Зі мною приїхали е, відповідальні працівники, директор ЖЕО, головний архітектор міста, секретар міської ради. Я вам ще раз говорю.
Та вже відступився, та, та не нервуйте.
Ну ти смотри, наглий
Нас багато.
Та він вас не заважає розмовляти, чого?
какой, ну.
Нас багато, що?
Ну ти що?
Я...
Ну припиніть це.
Чого боїтеся?
Не, не, не відволікайте мене. Та що мені бояться?
Ну дайте сказати людині слово, та приїхали хай люди знають.
Кого? Його? Його боятися чи що?
Ну а як? А хай люди знають, що робиться.
Я не знаю, якесь.
Ну як ми викликали, ну то хай щось скаже мер. Ну то чого ви хто йому мішає? Що, що? Та ми на нього ч- скільки чекали, та най скажуть слово, що дайте йому слово. Ні слова не дадуть. Скаже Олексій Васильович, тоді будемо доповнювати.
Е, скільки чекали? Якщо буде потреба, я буду з вами кожного тижня зустрічатися. Значить, хто від вас буде говорити?
Ну, кожен своє там має питання.
Хто?
Ну, от я.
Да, будь ласка.
Давайте.
Будь ласка.
<clears throat> На Самбірській ми вже живемо біля сорока років. Це другий будинок, який побудувався на Самбірській, взагалі от сюди. Колись давно, коли будували будинки, тут зробили зелену зону. Ну, і пішохідну доріжку.
Та тихо.
За... З тої сторони у нас були посаджені тополі. Тополі – це були легені нашої Самбірської. Коли почали будувати е- заправку, побудували одну, потім почали будувати другу. Заправку побудували, всі тополя, тополі зрізали.
Дерева.
За той час, що стоїть заправка, ми міг би хоча б посадити одне деревце. Кожен з працівників заправки. Так хоча б була якась зелена зона. Її немає. Було тут дерева, були гарні верби. Верби зрізали, верби були здорові, всі люди бачили.
Здорові гарні, бо ми дивилися там.
Зрізали, будують будинки. Для чого нам не будинки, а ці магазини? Нас хтось запитав, чи нам потрібні магазини? Ніхто не запитав. Таке враження, що нам будують маленький Шанхай. А інакше другої думки, розумієте, немає.
А воздух?
Воздуху немає ні грама. Дихати немає чим. Ви знаєте, який транспорт є тут. Ще при бувшій радянській владі колись почали будувати об'їзну дорогу. Об'їзну дорогу не закінчили будувати. Ми чекали того, коли побудують ту дорогу і розгрузять оцей транспорт. Тому що всі пороха нам летять у вікна, нам дихати немає чим тут. Прекрасно всім відомо, що будинки побудовані так, що діти у тих між будинками місцях гуляти не можуть, тому що там постійні сквозняки. Дитячі е, майданчики недавно в цьому між тим будинками, між тим будинками люди самі зложилися і для своїх дітей зробили дитячі майданчики. Вибудували майданчики. І, знаєте, напрошується думка, для чого ми тут живемо, як нас ніхто не питає. Нас, нас взагалі ніхто не чує, ніхто не питає.
Робить, що хоче.
Слід... Слідуюче питання. Колись давно, ви знаєте, як при радянській владі нам виділяли городові ділянки. Тут колись двадцять два роки тому граніт виділив людям ділянки. На сьогоднішній день, от,
Тут то де?
А от.
ззаді вас, через дорогу. На сьогоднішній день і там, а, а, почекайте, там засаджено десь вісімдесят відсотків.
Дачів немає.
На цих ділянках працюють майже одні пенсіонери. Пенсіонери, яким бракує до тих пенсій, які віддали сорок по сорок з лишнім років на заводах. На сьогоднішній день вона має тисячу пенсії, таке саме і я. Я працюю, дачі не маю, села не маю, я працюю тут на цій ділянці.
Дачів не маємо, а тут внуків, дітей, чим
Маю десь приблизно чотири сотки сажу. Нема, приїжджають не два тижні тому, починають, ні, сарафанне радіо, давно носило ту інформацію, вже два роки тому, що тут ці землі розділили вже давним-давно, забрали, продали.
П'ятницю.
Ну, взагалі, я не хочу навіть повторювати, багато чого говорили. Ну, ми не вірили до останнього. Нема, приїжджають два хлопці, забирайтеся звідси, землі ваші забрали, ми чекаємо, шановний.
Земельного.
А хто ж нас попередив? Ви зламали, ми вам поставили, шановний, бікборд один, бікборд другий, третій, на роздоріжжя, де поворот на об'їзну четвертий, а там є п'ятий. Так ви не могли повісити на бікборд, щоб нас попередити. Звичайно, не хотіли вішати. А чому не хотіли? Бо зразу би почалися ходаки. Це зрозуміло, бо зразу б люди з заявами пішли би в міську раду і ходили туди, як в посвячену воду, інакше не назовеш. Добре, ми ходили, були в міській раді, були наші депутати в неділю, так як ви рішили, сказали люди, будто би садіть, ніхто вже не піде, а осінь у вас ці ділянки заберуть.
То менше з тим. Ласку зробив. А чому?
Але чому?
хай нам, нам приватизують.
Тоже хочемо запитати питання.
Чому?
Ми теж би
Говорять,
Комусь дати, а
приватизувалися.
я не хочу називати фамілії, бо то буде негарно, але ми знаємо, що сарафанне радіо принесло, що ділянку, наприклад, отримав такий, що має дві хати, має в Дрогобичі, має в Трускавці, має дві дачі, має в селі хату і землю.
від нас забрати.
Я не хочу фамілії говорити.
А що вам того?
Для чого такі?
Тобі того треба.
Вони можуть обнародувати списки. У кого є списки, то будь ласка.
Ми навіть дачів не маємо. Ті городи, що ми маємо.
Тепер іще для ЖЕКу, якщо тут є представник. Ми написали лист Самбірська вісімдесят два. Ми один екземпляр лишили вам, один депутатській комісії, одну віддали пану Недбайлу.
Ми чітко написали: покажіть нам, будь ласка, нашу територію прибудинкову. Там є в цьому, ми ще відповіді не отримали. Слідуюче, нам підняли ціни на сьогоднішній день, ні з ким не заключивши угоду. В угоді чітко є параграф одинадцятий, тринадцятий, двадцять перший, де чітко написано, як можна піднімати ціни. Я вам не буду говорити, ви це знаєте. Крім того, у нашому будинку вісімдесят другому нічого взагалі не робиться. Взагалі, в дві тисячі першому році ми ставили тепловий лічильник. На залишені гроші, кошти, ми за свої кошти купили матеріали і зробили ремонт по сходовим кліткам. Запірна арматура, теплопостачання, то все тече. Воно тече цілий рік. Крім того, саме основне, у нас є квартира, а внизу приміщення, там, де у нас є та запірна арматура, куди йде тепло. Там у нас є, можна сказати, вигрібна яма. Каналізація не закрита. Скільки не приходила майстрова їхня, скільки вона вже не приходить. Бо вона як приходить, я її питаюся, а чого ви, шановна, прийшли? Що ви прийшли робити? Каналізацію закрити? Чи ви прийшли нам зробити ремонт дверей, вікон, підготовку до зими? То роками нічого не робиться. А на якій підставі були підняті ціни? І саме цікаве, одну ще цифру. До першого січня дві тисячі тринадцятого року прибирання прибудинкової території в нас коштувало чотирнадцять копійок. З першого січня вона стала коштувати тридцять вісім копійок. Це без П Д В. То нехай нам пояснять, за що нам підняли на двадцять чотири копійки одного квадратного метра ціну.
Та люди та тихо, ну вона не має сили говорити.
За що? Ми не розуміємо, за що. Тому що скільки би ми не ходили, це без користі.
Є, є ваша заява, ми розглядаємо, ми вам чітко скажемо, який тариф і що там входить. І з вами
Так, кожен
Вже ваші
погодимо всі, і з вами, і
місяць інакша ціна.
тарифи є.
з вами погодимо всі ті.
Кожного місяця дорожче і дорожче.
Тому що їздили, ви дали тариф новий, ми вивісили на двері і сказали.
Кожного місяця дорожча ціна.
І саме основне, розумієте, чекайте, зараз, зараз будемо про то говорити, скажете ви своє ще слово.
І ви маєте право собі вибрати ту чи іншу послугу.
І саме основне, розумієте, другі, навпаки, бачимо другі міста, не хочу я їх називати, де у них руйнують будинки, будують якісь парки, а у нас що будують? Ми думали, дерева обрізають.
А в нас дерева пообрізали в шостій годині ночі.
Магазини, та нам магазини вже не треба.
Розумієте, і от почали будувати отут магазини.
Сніг падав, вони дерева різали.
А скажіть, от через дорогу на рівні заправки, попри дорогу, можна було ті магазини будувати? Можна було. А для чого, правильно, для чого їм там будувати?
Зелень.
Тут вже є подушка, тут є плити, по тих плитах можна ставити, не треба.
Вже матадором половина закрита. Таня, кому ти то говориш? Мені?
Їздити. Бетону нічого не потрібно.
Іди говори.
І доїздяться до тих пір, поки отаку стіночку не зіб'ють.
Ну то мовчи.
А тут постійно гуляють батьки.
Як на трасі.
Постоянно. Ото є один, одне місце, де є для гуляння батьків.
Для дітей.
І як у тому стані будинки оці магазини залишаться?
Ну, що я вам можу сказати? Я з розумінням ставлюся до того, що ви зараз озвучили. Ми повинні дбати про створення комфортних умов для проживання людини.
А ми маємо комфортні е, умови. Тисячу гривень і, як Азаров казав, лопату в руки пішли, і то нас виганяють.
Вот.
Галя, почекай, послухай.
У мене, я вам скажу відверто, отак, от, щоб всі чули, у мене тут немає нічого, у мене особисто. Ні магазинів, ні барів, ні ресторанів, нічого. Я абсолютно е- не цікавлюсь тими питаннями, вони мені не цікаві. Я вам говорю відверто.
А хто дозвіл?
Але ці рішення так просто не приймаються, вони приймаються на сесії. Виносяться на сесію, там сидять депутати.
Трошки голосніше говорить, люди не чують.
Ну, та треба було мікрофон принести.
Хтось не чує?
Е, виносяться на сесію, там сидять депутати, вони приймають рішення свої відповідні.
Будьте тихіше, будете чути.
А мені доводиться віддуватися тепер. Перед вами стояти, як на е, якійсь Голгофі, розумієте, і е, віддуватися за все.
Вже як повтікали скоро.
Тому ви повинні знати одне.
Ну все. Дуже.
Мій приїзд сюди, він не є випадковим. Я приїхав для того, щоб спокійно відрегулювати всі проблеми, які отут от ви підняли.
Люди, та будьте тихо.
Всі проблеми. І ми з вами їх вирішимо. Можете в тому не сумніватися. Але без крику і без шуму.
Без крику, без шуму, бо хочеться задати питання, що у нас за архітектор міста, якщо він отаке планує?
О. Бо той, бо той тиче в мене своєю камерою отак от в обличчя, той е, ще щось, та сидить, викрикає щось. Ну так не можна себе вести, ми ж цивілізовані люди.
Та то зрозуміло, ми цивілізовані люди. Ну от скажіть, будь ласка, що в нас за архітектор?
Так от давайте по порядочку. От давайте по порядочку.
От що за архітектор?
Е, Ігор Михайлович, де ви є?
Таня йде.
Та як я
Чому ти то говориш ззаду? Та говори до нього, а не ззаду.
От давайте розказуйте.
А він вас чує.
Показуйте, розказуйте, хто приймав це рішення, де воно приймалося. І як отут от створили ситуацію, коли для людей то не є зручно.
Я зрозумів. В свій час
Так. Добрий день.
було завдання поставлено.
Голосно говори.
В свій час було поставлено завдання виконавчим комітетом і міської ради,
Ви там говорите?
Що ви ще хочете? Ви можете нормально говорити?
На... Навести порядок з стихійною, стихійним розміщенням тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Таких місць у нас по Дрогобичі багато, було їх сім на сьогоднішній день. Були визначені ті місця. Значить, виїхали на місце, подивилися. Обговорене було питання на містобудівній раді, як виходити з тої ситуації. Конкретно по е, цій ділянці.
Да, от по Сандерс.
Конкретно по цій ділянці. Значить, тут, як, ми, як ви пам'ятаєте, двадцять років стояли, значить, не за, фактично ні в кого не було офіційних документів на встановлення тих будок, бо я їх інакше не можу назвати, що тут було. О. Я вже не говорю про то. Е, про...
Ну тут не було майже будок, то ви...
Та, я, та, та, я, та, я, та як не було?
Не було ніколи.
Ну, ну, а, ну а де ті?
Не було будок, було пару будок.
Отут во, отут во ряд,
Газетний кіоск із хлібом,
Газетний із хлібом.
отут во, отут во ряд стояв,
все більше не було. А хліб дозволили ви їм поставити.
не треба. Значить, з документів фактично на узаконення того в них не було. З одної сторони. З другої сторони, щоб навести тут порядок і привести якось в належний стан, було обговорено питання, щоб відгородити дійсно ту магістраль від е, тої частини, з другої сторони, забезпечити з тої сторони е, висадку дерев і зробити стіну і якусь зону. Значить, було прийнято рішення про...
А ви станьте ближче, де ви є?
Та вже стоїмо ближче, та як же можна ближче?
До кінця.
Та тихіше, люди, та будете
Ставайте ближче. Ну, ви чуєте.
Давайте ближче, люди.
чути, то тихіше.
Ідіть сюди, ставайте ближче, щоб вам було чути.
Зараз. Давайте я закінчу, потім будете питати.
Ну, сюди от зайдіть. Та зайдіть сюди, ну що ви, сідайте.
Я глухий, глухий, а що мають такі люди говорити?
Ну, раз глухий, ну то що я можу зробити?
Тому бу,
Ну тихіше, люди.
було прийнято, було прийнято рішення з, зробити з, з сучасних матеріалів, зараз яких є, була е, ліцензованою фірмою розроблений проект. Наскільки я знаю, він там частину, ну, е, е, вивішений.
Та вже матадористи зробили, половина закрита.
Значить, з сучасних матеріалів єдиний підрядчик, зробити тут порядок. Як можна зробити порядок, допустимо, в даній ситуації? За рахунок е, міської ради повністю то, зараз нема такої можливості. За рахунок підприємців, хочемо тут озеленити, з тої сторони засадити хвойними деревами, тут зробити порядок, чистоту, щоб тут була бруківка і так далі. І тому міська рада, і тому міська рада, як найвищий законодавчий орган міста, прийняла рішення про їх розміщення. На основі того був розроблений проект і прийнято рішення про їх спорудження. З, з єдиною, з єди,
Виходить так, що ви рішаєте.
Пане архітектор, добре.
з, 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 Єдине,
Ми ніхто.
Зараз, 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 зараз.
і, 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 і,
А протяг який буде зараз того стояти?
Зараз, зараз, зараз.
і, і, і,
Хвилинку.
Того не пройдеш.
і, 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 і я вам скажу, що от я, якщо
Але в п'ятій годині ранком то ви дерева різали. Чому ви днем не
ми, ми,
То не він різав.
різали, а в п'ятій годині ранком?
я, я трошки не від, я трошки не від дерев.
То не він різав.
О, я, я займаюся іншою.
Якісь керівники давали, давали, щоб люди чи не...
Я вам гарантую, що е, всі будівельні роботи, які будуть е, під час встановлення тих мафів, вони контролюються, будуть зроблені з якісних матеріалів, і тут буде порядок, буде освітлено, все нормально. За рахунок, за, за рахунок інвесторів, які тут вкладають гроші. Тож зараз не все просто. Вже не говорячи про те, що створюються робочі місця і так далі.
Та тихо вже то нічого не чути.
Так, все, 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 тихо, все.
Ну, ви знаєте, саме основне, що ви не питаєте нас, ви навіть не
Можна запитання? Так, чекай, ну давай.
Скажи, море тих магазинів ще.
цікавитесь. У нас було освітлено, треба було посадити ще додаткові дерева і всього-навсього, а магазинів не
Так, все, все, чекай, чекай, чекай.
Одне
потрібно.
Так.
запитання. То у нас
Я,
Я от, я ще бачаю, я от старий сімдесят років, де я маю то вийти?
рішення? Заводи були відкрили, люди б мали заводи, а не магазини.
Віддихнути, де?
А що таке магазин?
Скажіть, будь
значить,
А насамперед море магазинів.
ласка, ви і старша людина теж. Де я маю? Раніше були дерева, лавки були, я вийшов, посидів, з колегами поспілкувався, а тепер де я маю сидіти?
Гроші не мають за що купляти, а ви магазини відкрили.
а, а тепер, ну, ви, ви, вивішений там проект, ну я вам, е,
Там мусор, тут, тут мусор.
Так, дозвольте, от при Олексію Васильовичу питання.
значить, давайте, давайте я вже буду по, по порядку.
Ви дістали дозвіл рішення міської ради на оту реконструкцію, що ви зробили?
Ну, а як ви думаєте? То що, я, я приймаю?
А на основі чого ви зробили?
Значить, дивіться. О, значить,
Хіба би ви прийняли якісь рішення без Радзієвського?
Чекай, чекай, чекай.
Я думаю, що ні.
значить, тут розміщено.
Але ви тепер, я перепрошую, і ви тепер показуєте, а чому ви раніше не зібрали людей і не сказали, отут ми будемо робити то-то й то-то.
Тут, чекайте. Давайте я закінчу. Тут,
А ви тепер починаєте,
Щоб ви не
е,
що ми то, а ви тепер готові
возникали, щоб ви не переживали, щоб ви знали.
дан,
Що, більше
показуєте.
дане рі...
полі нема, тільки такого?
Да,
Ні, ну так не робиться. То чомусь у Стрию нормально все роблять, з людьми рішають, і дороги, і все.
Ви зробили все протизаконно проти Олексія Васильовича. Ви зробили все неправильно.
А у нас хіба кожен той во.
я не приймаю рішення особисто.
Чекай, і ще на два слова. І ще дозвольте.
Я не
Ви дороги,
І ще на два
приймаю рішення особисто.
подивіться, що з дорогами все робить, до садіку нема права дойти.
слова. Тихо, тихо, тихо. І ще на два слова. Одне питання. Тут оцією плитою було виложено в два рази більше територія від цієї, від магазину до, до цієї частини. Ви обрізали, дозвольте, я закінчу. Ви обрізали половину і тепер в тому Сует, тихо, в тому Суецькому провулку мають ходити люди, покупці, має заїжджати транспорт, який буде в ті магазини, чи я кажу склепи, чи я не знаю, бутіки, розгружати товар. Як буде, не дай Господи Боже, пожар або щось, це як буде пожарна заїжджати два? Тут має бути освітлення, яка нагрузка світла лягає знову на наші будинки. Ви взагалі, має, я не знаю, бути опалення, має бути освітлення, ви тут все передбачили.
Нема там опалення.
Хай буде освітлення.
Нема там.
Каналізації, все там є.
Кана- Каналізація то не опалення, не путайте одне друге.
Тихо, тихо. Хай буде. Усе освітлення буде.
Таке питання.
Чекай, чекай, чекай. Освітлення буде.
Так.
Освітлення й було досить.
Ні, то є тимчасові споруди, Провадження підприємницької діяльності, так.
Малі архітектурні форми. Як тоді постанова від двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі дев'ятого Кабінету міністрів України?
О Боже, о Боже.
Прошу.
Номер дев'ятсот вісімдесят два. За малі архітектурні форми.
Прошу. Е, про, про що ви е, говорите?
Що таке мала архітектурна форма?
Тимчасова споруда з легких конструкцій площею не більше тридцяти метрів, висотою до чотирьох.
А основа яка?
Е, вирівнююча основа без заглиблення в землю.
О,
Як без заглиблення?
Спокійно.
без фундамента.
Без заглиблення в землю.
Без фундамента.
Так. Так.
Значить, тут є забурення скважини, заглиблення в землю. Зараз може, у мене рулетка в кишені. От крайній кутовий. Міряємо. Він має довжину п'ятнадцять метрів, ширина чотири двадцять. Математику знаємо, вчилися в школі. То ніяк не тридцять метрів.
Ні-ні-ні, стоп. Стоп. Ні-ні, стоп, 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 стоп. Е, ви, ви на...
Ви просто підставили мера міста, ви розумієте?
Ви...
То одна площадка.
От що ви зробили?
Та, та площадка буде розділена е, по тридцять
Зараз, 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 зараз.
Усі все роблять, кому хочеться, всі шишки летять, Олексій
метрів. Не, тут навіть тридцять нема.
Значить так,
Васильович, на вас.
Тут тридцять нема.
Ну що це за діла?
Ну а на кого?
тимчасові малі архітектурні форми не передбачають ніяких каналізацій, все решта.
Е, передбачається.
Дозвіл є на, ні, дозвіл є на то? Ні, ми хоч, ні, ми хотіли, ми хотіли би бачити дозвіл.
Передбачається, передбачається згідно технічних умов, які, які отримують власники в спеціалізованих організаціях.
Зараз люди, люди хотіли би бачити дозвіл на зрізку дерев.
Ладно, все, я зрозумів. Ви своє
Ні,
Ставили
сказали.
стоп.
капітально, тому що ви в ваших інтересах.
Секунду, секунду, не тікайте. Дозвола є ті на зрізку дерев?
Чекайте. Чекайте.
Та ви
У вас є, у вас тут є депутат, депутат міської ради. Ігор Михайлович, Ігор Михайлович, іди сюди.
От скажіть, будь ласка, будівництво на цьому закінчиться чи буде далі йти по, по тому? От скажіть нам.
Не переживайте, вночі встанете рано.
Тихо, я вас прошу. Я вас прошу.
Ну, ну, ну нехай він
Я вас прошу.
Та ви дайте, ви дайте запитання, а жінка питає ще.
Ну зараз зачекайте.
Дайте запитання.
От у вас є депутат міської ради. Це ви його обирали.
Ні, ми хочемо до вас.
Він говорить, що він не наш, що він не наливайка. А мер за що відповідає, га?
Наш депутат Пристай.
Отут мер за що відповідає?
А де? О, пане Пристай, ідіть сюди.
Поясніть.
Ідіть сюди.
Нехай от скажіть нам, далі будівництво буде йти чи ні?
Ви свого депутата.
Що ви? Ми вас питаємо, а депутат сказав, що він не знає.
Ви е, свого депутата знаєте?
Давайте поміняємося.
Знаємо.
Ви за нього голосували?
Голосували. У нас були збори, ми були. Депутат сказав, що він сам не знає, хто веде будівництво. І ми питаємо, чи далі будівництво буде йти далі, чи на тому закінчиться.
Де воно закінчиться?
Де воно закінчиться?
Де?
Шановні виборці, дивіться, зараз останні дні посту, бо я вас прошу, почекайте. І в ці дні люди один одному роблять добро, правда? А ми мушені, а ми змушені прийти, щоб відстоювати свої права. Пане голово, дивіться, Тут був прохід. Дивіться, який архітектурний ансамбль гарний. Бачите, дев'ятиповерхові, чотири будинки, і до них прилягають магазини. І як тут можна здогадатися тут давати ті споруди?
О, все правильно, все правильно.
Я дивуюся.
Все правильно.
Ну, правильно ну, дивіться, дивіться, Не, пане голово, почекайте.
чи з дитину вийти, чи що побавити, чи що?
От не дай Бог, там буде пожежа. Ну от як заїде, як там підніметь кран до того дев'ятиповерхового будинку чи отут? Ну було таке, розумієте? Ну я розумію, хай би вже може такі, такі як на квіти, такі кіоски, як на квіти в Танчука, дерев'яні, три на три, поставили, потім забрали, у випадок чого. Ну можна таке, правда таке, ну але тут таке будувати, дивіться ще одне.
То, то вже все, то все.
Дивіться, люди зняли з цього і показують нам. Дивіться, плити, бачите, плити. Я пишу до вас три рази, бо люди просять плити. Їх поховали тут ці плити, кинувши цей. Ну теж злочин є, Олексій Васильович. Тут женуть скоро. Навіщо тут дерева ці повирубували?
Та то дерево
Ну навіщо? Дев'ять дерев.
Яке тут?
Ну, та верба.
Ми засадимо, ми засадимо тут нормальними деревами.
Але не, але не можна, не можна так. Не можна.
Що нам?
То вже не кінець, не кінець світу.
З якою пенсією? Що я буду тут купляти? Один кіоск,
Олексію Васильовичу,
Ви всі тут в цих будинках живете?
Скажіть, будь ласка, нам, а хто то буде тут тих власником тих мафів всіх? Хто вкладає гроші за той, ну але ж хтось з вами прийшов той, хто відповідає, знає, ні?
Ну, напевно,
Ну, то запитайте кого, то закличте хто? Хто з них? Архітектор знає хто.
Не збивайте, не, не збивайте мене.
Та скажіть нам, хто власник.
У нас є пропозиція.
Власника можна назвати?
Що я їх пам'ятаю?
Ну ні, ну а ви не пам'ятаєте, архітектор пам'ятає, ні? Кому давав? Документи підписували.
І нехай побудують людям на молоко, на сметану, на сир, щоб люди не стояли отут от на землі продавали, а продавали людям, як в цивілізованих країнах. Раз уже почали, нехай тепер побудують нам базар. Накриють його і щоб люди мали тут.
А з тим базаром що?
Яким базаром?
Котрим? Молочний, молочний ринок.
Базар. Там що робиться? Таке саме тут.
Отут, щоб ви продавали нам продукти.
Ні, я маю на увазі вон той базар.
А нам що той базар? Той базар
Там вже закритий.
Там є промтовар. А тут нехай нам побудують криті ринки, і щоб люди продавали лішні, і ті, що тут приблизно Івана Франка, продавали людям сир, сметану, і щоб люди не купляли з землі. Ото зробіть краще. А ми написали в прокуратуру.
Ну то, то, то запитайте архітектора, хто то власник.
Все рівно, слухайте, все рівно ж тут тоді будуть стояти споруди, які не дадуть можливості, от як каже
Ну добре, то що лупаємо фундамент зараз?
Ну та то ж не восьма школа, шановна.
Ну, але я тут живу, то я тут живу.
То ж не восьма школа.
Я тут живу.
Заспокойтесь, не кричіть, мене вже на вуха дав.
Я тут живу.
Але ви повинні...
І мене то болить.
Ну живіть.
Ну та й живу і буду жити.
Так все рівно, якщо тут буде стояти споруда, ну тоді
Пам'ятає мене?
не зможе під'їхати ні машина, нічого.
Ну, але, але дерев'яні маленькі, на випадок чого кран приїхав, забрав і все, це маленькі гарні дерев'яні, а тут як ви будуєте от такі, ну що це буде?
Значить так, шановні, слухайте мене уважно, я вас, я вас зрозумів. Підійдіть, будь ласка, ближче, де, де моя секретарка, де вона є?
Он там, он, он там можна піти, там тихо.
Є.
Он там отихо можна піти.
Є.
А де яка різниця?
Значить, там є підвищення чи немає?
Та нічого тут машини їдуть, нічого.
Я, я зараз відійду туди
Горить або що, ні, ні крану, ні
Ви говоріть, ми чуємо.
і поставлю питання на голосування.
машини.
Ви мені проголосуєте, що ви хочете.
Ми нічого тут не хочемо.
Ви хочете забрати все, припинити і поставити крапку.
Нічого не хочемо. Забрати. Так. Дерева насадити. Так.
І лавочки поставити, зробити скверик, все.
От я отак, от я отак от і поставлю питання зараз, а ви мені проголосуйте.
Добре.
Якщо я нарахую більшість ваших голосів, все, я винесу це питання на сесію, і хай на сесії депутати визначаються.
Добре.
Все. З рахуванням вашої думки, безумовно.
Добре, добре.
Ближче, ближче, давайте.
Ближче ставайте, що, що Та, та діти, я не боюся, ти що? Боїтеся?
Шановні мешканці вулиці Самбірської, ми приїхали до вас з добром. Ми не приїхали вам е, вчиняти якісь е, негаразди і е, робити якісь справи, які би не відповідали вашим чаянням і бажанням.